Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Не бракує ще однієї учасниці.
Коли я дивлюсь на це все, мені геть не самотньо, чесно.
Окей.
Він сказав, а вам випадково не вистачає тут третьої учасниці? Він чомусь не сказав про учасника, типу про мене або про Рому. Він сказав учасниці, про мене, розумієш? Бо всі знають, як я рвалася, як я боролася, як я хотіла, вставала, помилялася, йшла далі, плакала. Ну, що я тут тільки не робила, розумієш? Я вважаю, що на перемогу заслуговую я.
Щоб була Віка, вона просто тут розорвала в хламіну.
Я б їх би в хлам просто.
Прикинь.
Мені було максимально боляче за нас, тому що я вважаю, що я і Роман, ми настільки талановиті, що хоча б мали б якусь можливість або хоча б ось такий мізерний шанс побувати тут. Я вважаю, що це несправедливо.
А ти кажеш, що ти гарно не в'ївся, туди-сюди.
Для кого?
Стояв би щас тут в піджачку чисто.
А, а якщо б я там стояла, то був би піджачку і
Та, це, конечно.
А прийшов би з квітами до мене?
Да.
Ти брешеш.
Що в смислі?
Да? Боже, як мені приємно. Я в шокі. Тако вся Україна хай дивиться, як ми подружилися з Ромиком.
Ідемо потанцюємо з тобою. А Катя нам поспіває.
Ромочка, давай подивимося, постоїмо. І достойно просто витерпіти це все.
Ти що, терпіла, що?
Я бажаю вам успіху. Нехай переможе сильніша.
Дякую.
Я вже хочу скуштувати ваш медовик.
Дякую, Ектор.
Дякую.
Дякую вам.
Я, чесно скажу, трішки хвилювався за маму. Я сподівався, що мама приготує це з великим кайфом.
Ви моя зоєчко. Люблю вас. Слухайте, дівчата, то що скажіть нам, чи що на балкон? То будете мовчати, чи що? Не чуєте, то я голосніше буду кричати вам!
Ну, це, вс- ну, це все добре. Ну, ну, я не знаю, мені було просто так огидно. Я думаю, ну ти розумієш, де ми знаходимося? Що ми в суперфіналі, ти на балконі. Твоє завдання стояти, наше завдання готувати. Що, що ти від нас хочеш?
Там їм не до того, що ми думаємо на балконі, бо в них, ну, типа, срака. Вони готують три страви. У них тут на кону переможець цього, ну, найкращий, звання найкращого кулінара України по версії МастерШеф. І, ну, які там питання, що ви готуєте? Ну, до чого тут це? Юля, не відволікай людей, вони працюють, ну реально.
Я просто запитала.
Та в них, знаєш, як в них там в голові, який там стрес.